Дивіться, ну, по-перше, ми маємо розуміти, які наслідки можуть бути через те, що бойових генералів і офіцерів безпосередньо садять у в'язниці і спеціально ті ж самі правоохоронні органи за допомогою засобів масової інформації намагаються надати цьому резонанс. От дивіться, як воно є. Я не проти безпосередньо того, щоб ми розбирали поле бою, щоб шукали моменти, чи правильно, чи неправильно використовувались ті чи інші засоби, але робити такий, скажімо так, піар на генералах, які ще, ну, не доказано, що вони в чомусь винні, які я, як тільки військовий, можу там сидіти і розбирати ті події, які там відбувалися.
Ви знаєте, я бачу, що це Зеленський готується до здачі нових територій. Тому заздалегідь він знаходить зараз винних. Ну, умовно кажучи. Ви знаєте, це явна диверсія. Диверсія найвеличнішого і Єрмака проти ЗСУ. Це недбалість. Недбалість, не то, що це кримінальна просто недбалість, вони просто провокують на бунт. Вони розколюють, тому що розколюють країну. Тому що, розумієте, що виходить, що Зеленський, він так само зараз цим генералом, як Чернівським було. Він сказав, що Єрмак там, він був залучений щодо провалу цього Вагнергейту. І я вам хочу сказати наступне, я Костенка повністю підтримую, але, знаєте, треба все нам зараз захищати наших героїв. Так, може, все не ідеально, котре є, але вони не є причиною, вони є наслідком цієї ситуації. У кожного можуть бути помилки. Але це так чинити з бойовими генералами, це злочин проти України.
І тим більше, коли це роблять цивільні люди, які деякі з них на початку війни взагалі шукали їх десь у Львові, а зараз вони повернулися і беруть бойових генералів і полковників, які пішли на фронт і намагаються їх засудити у в'язницю, засунути у в'язницю. Це перше. І друге, навіть коли вчора за генерала Галушкіна було внесено заставу, ці люди його чекали на прохідній і внесли йому незаконно нову підозру, щоб тільки він знову сів у в'язницю. Я знаю Галушкіна, я з ним воював разом у Донецькому аеропорту, це не просто там паркетний генерал, це людина з досвідом і 10 років з самого початку війни
Ви знаєте, оце от людина, котра воювала.